Доброго дня! Запрошую підписатися на канал YouTube. Запрошую відвідати мій сайт по прокату і продажу плиткорізів. До вашої уваги системи по електричній порізці великогабаритної плит. Це така ніша, на яку існує тільки дві мені відомі системи, які працюють на великогабаритний формат, які ріжуть за допомогою ось таких електричних паркеток. Ну, це та сама болгарка, але вона зроблена в вигляді паркетки. Як на мене, Rubi вже досить давно існує, як на мене, більше 2 років. Вона вже заслужила довіру людей, користується попитом. А зараз на ринок з'явився новий гравець, який себе позиціонує як елітна техніка для плиточника Bihui. Ну, хочу зазначити, що Bihui, що Rubi виробляються, звісно, в Китаї. Rubi виробляється на заводі Rubi в Китаї, а Bihui, я так розумію, на власному виробництві. Тому, звісно, дуже цікаво їх порівняти між собою, тому що до цього часу не було таких оглядів. Почнемо з шини. Тут величезна перевага у Біхая. Хочу відразу зазначити, у кожного є свої плюси і мінуси, на яких я більш детально зупинюсь. Звісно, це моя особиста думка про це все. Як воно буде насправді, це покаже досвід. Так, по поводу шин. Шини формуються у Rubi, виходить, 3 на метр 10 шини. У Біхая дві шини по метр 50 і одна там на 70 сантиметрів. Чому плюс величезний у Біхая на рахунок шин? Перше, вони міцніші, вони товстіші. Як на мене, вони краще стикуються між собою. Ну і, звісно, вони більше внушають довіру, що вони не перегнуться, не погнуться. Це перше питання. По-друге, їхній розмір. Звісно, люди купляють не тільки велику габаритну плитку різати, а й стандартну плитку різати також хочуть. У нас, ну, якщо дивитися в Києві, сама стандартна плитка – це метр 20. І вона запросто може поміститися на одну лінійку. В Rubi треба достиковувати ще одну лінійку, щоб різати метр 20. Як на мене, це мінус невеличкий, мінус Rubi. Слідуюче, то, ну, я вже зазначив, товщина, ширина виробу і висота більше у Біхая, більше алюмінія.
Що ще хочу зразу відповісти в плюс Бихая, тому що каретка, якщо заходить в пази, і вона фіксується. Фіксується, її не можна витягнути. Ну, це вона на кут кладеться, але вона за допомогою ось тут такі складні підшипники, яка заходить в ось ці пази, і вона фіксується, і вже її неможливо вставити посередині і, відповідно, витягнути посередині. А так, в принципі, конструкція та сама, що у Rubi, що у Бихая. Їздять 4 підшипника по алюмінію і 4 підшипника, правда, тут заходять в пази, у Rubi не заходять в пази. Всі, якщо ви подивитесь сюди, що у Rubi, що у Bihui, оці підшипники, вони на ексцентриках. Тому їх можна регулювати, щоб забезпечити ідеальний різ без сколів. Дивіться, якщо цю не можна витягнути, то ми цю можемо витягнути, ну, не так просто, до речі, але витягується. Якщо ми подивимося сюди, тут також 4 підшипника, звичайних підшипників, які можна міняти, і вони також на ексцентриках, їх також можна регулювати. Так, це ми вставили. Бачите, вона вставляється прямо зверху, можна вставити. Це ми пройшли по шинам і по кріпленням. Тепер слідуюче, потужність системи. Потужність системи Bihui декларує 1500 Вт, Rubi декларує 1250 Вт. Але коли в мене такий є приборчик, за допомогою якого я визначив, що на холостому ходу що Rubi 500 Вт видає, що Bihui видає 500 Вт. Тут або Bihui збільшив трошки потужність і збрехав, написав, або Rubi зменшив потужність, яка зазначена ось тут на двигуні. Бачите, 1250. Тут зазначено 1500 Вт, але видають вони однаково. Ну, це для китайців це не дивина, у кожного є свої методики підрахунку. Слідуюче питання. Тут, як на мене, плюс у Rubi, тому що як він ближче до реалій пише потужність. Слідуючий момент — це глибина пропилу. Якщо ви подивитесь, обидва опущені повністю. Глибина у Rubi складає приблизно 25 мм, пропилу, бачите, вона виходить приблизно на 5 мм за межі нижньої частини. У Бихая глибина приблизно десь 17 мм. Тому глибина пропила у Rubi значно більше, ніж у Бихая. Я не вдаюся, чому так сталося. Я думаю, що вище сама основа, і тому вони не змогли його опустити до такої глибини. Це плюс до Rubi. Який ще плюс хочу відразу зазначити до Rubi? Бачите, захищено повністю все, нема куди діватися пилу, якщо ви проводите різ. Тут, якщо ви будете пилосос сюди підключати, буде мінімалізація по пилюці. У Бихая, звісно, також підключається пилосос, але, звісно, більше отворів, через які пиляка може попадати наружу. Тому тут по Rubi також плюс. Слідуюче, по зручності. Rubi мені набагато зручніше регуляція по висоті і фіксація. Тут дуже просто, дуже зрозуміло, глибина від нуля, бачите, тут мінімум і фіксується, дуже опускається і фіксується до все чітко до 25, як насправді, так воно і є. У Бихая тут незрозумілі взагалі позначки, навіщо вони від нуля, від 40, але, ну, в общем, я так і не зрозумів, для чого вони там взагалі існують. Бо він до 17 мм, чому тут 40, непонятно. І фіксація, ну, як на мене, не така зручна, як у Rubi. Так само зручніше у Rubi фіксація, тут я покажу фіксація на кут 45. Ну так, фіксується і треба закрутити цей бігуночок. У Rubi тут треба відхилити оцю планочку. І ось за допомогою ось цієї рычажка фіксується. Як на мене, тут зручніше зроблено. Але ж, скажімо так, люди привикають до всього, в тому числі і до таких нюансів. Але тут зручніше зроблено. Так, слідуюче питання. Визначення різу. У Rubi ось тут є стрілочки для різу. Тут, звісно, все показано. Ось різ під 45 кут, ось, щоб різати прямо, коли ви ріжете, ось тут буде йти диск. І людині зрозуміло, де він йде. А тут же у Бихая, ну, вони зробили так, що різ приблизно йде ось тут. Звісно, треба домальовувати собі маркер або чимось якусь позначку ставити, або звичка, але ну, чому вони не позначили різ, не зрозуміло. Так само і ну, позаду. У Rubi є позначки, де відбувається різ, у Бихая немає позначок. Але це сила привички, як кажуть. Але це ж дуже просто було б просто позначити.
Слідуюче питання, що таке головне, що Rubi може працювати за допомогою подачі води в зони різа. Подача води в зону різа, перше, зменшує сколи, друге, збільшує ресурс дисків. І третє, можливо приміняти сюди спеціальні диски, які працюють з водою. Звісно, коли це величезна перевага по Rubi, тому що Bihui не працює взагалі з водою. У мене люди питають, чи можна сюди подати воду, я категорично кажу ні. Тому що це сальники додаткові, це додатковий захист, якщо виробник його не передбачив, можна, звісно, подачу води організувати, але гарантія вже автоматично зніметься. Слідуючий момент. У Rubi гарантія 2 роки, у Bihui 1 рік гарантія. Звісно, ця техніка може і треба, щоб вона працювала більше, ніж цей термін, але все ж таки гарантія є гарантія. Слідуюче питання. У Rubi є обладнаний ось такий дивзахист. Ну, тому що він працює, можливість працювати з водою, це додатковий захист від електричного струму, від ураження. У Bihui немає, звісно, захисту, тому що він насухо працює. І сам, ну, приблизно чуть-чуть м'якіше у Rubi провід, але принципово вони однакові. Що ще дуже важливо? Каретка. Дві каретки, вони, звісно, зроблені з металу. Я поміряв товщину металу. У Bihui вона виходить біля 3 мм. У Rubi оця вся конструкція біля 2,5 мм. Теоретично і фізично Bihui міцніше. Тому, звісно, геометрія при падіннях, при якихось навантаженнях у нього буде краще зберігатися, ніж у Rubi, тому що 0,5 мм все ж таки товщина значно, ну не значно більша, а більша. Тому плюс до Bihui. Тепер по комплектації. Комплектація у них приблизно однакова. Bihui комплектується ось таким шикарним кейсом, на яким, я так розумію, можна сидіти. Тут дуже багато всередині відсіків, куди все легко і зручно зберігається. Тут наклеєчка така, яка вже злазить. Ну, я не в наклейці справа, а в якості немає запаху, дуже шикарний кейс. У Rubi кейс для паркетки значно простіше. Тут, бачите, тут немає ніяких перегородок, але все, звісно, поміщається і є невеличкий напис. Зато у Rubi є напис, який вже не вирветься, не зітреться, а Rubi воно і в Африці Rubi. Защолки, звісно, у Rubi простіше, але вони надійні. Як на мене, немає у мене претензій особливо до цих кейсів. Чехли для шин.
Чехли для шин, ну, звісно. Чехол Rubi традиційний, він досить давно використовується. Тут є карманчики для зберігання ось таких. Бачите, тут вони полуавтоматичні струбцини. І вони засовуються в ці карманчики, можна ще щось покласти, можна зберігати там присоски, можна ще щось зберігати. Скажімо так, простий, надійний, зручний. У Бихая це витвір мистецтва. Бачите, який чехол, я його там окремо вже показував, але, як на мене, він спеціально зроблений, щоб захистити ці вироби від падінь, при транспортуванні. Тому, як на мене, тут все ж таки чехол кращий. Тепер переходимо до присосок. Конструкція присосок, звісно, бачите, ну, вона дуже схожа між собою. Метал, який застосовують Бихай, він незрозуміло чому якимось п'ятнами йде ця оцинковка. Для мене, я не знаю, чому вона. У Rubi досить якісна, досить чистий такий метал. Самі присоски мають захист Bihui ось такий. Rubi не має захисту, але якщо ми дивимося по м'якості, ну, як на мене, трошки м'якше. Хоча вони приблизно однакові. Можливо, трошки м'якше Rubi. Я потім зупинюсь на якості цих присосок, коли буду робити тест. Але я впевнений, що біхаївські присоски витримають скільки треба, скільки вони будуть тримати. Струбцини біхаївські традиційні, на ось такій різьбі. Ну, скажімо так, просто надійно і довговічно. І зрозуміло. Так, в комплекті до Бихая йде ось таких два шикарних диска товщиною 1,2 мм. Я так розумію, що вони мають ось такий фланець, і вони вже можуть різати і прямо, і під кутом 45, і не будуть вигинатися. Як на мене, досить якісні диски, тонкі диски, тому вони мають місце на існування. У Rubi йде один диск, він для більш грубих робіт, він без фланця. Ось такий диск. Але він більше, тобто він жорсткий, товстий, і він також підходить для тяжкого керамограніта або для зняття фасочки. Його не треба викидати, як в деяких плиткорізах це робиться, а в принципі вони відпрацьовують свою мету. Так, ну ось, в принципі, і все я розповів про ці пристрої для різу керамограніта, великоформатного керамограніта. Ще хочу зупинитися по ціні. Ціна у Бихая, відповідно, вище, ніж у Rubi. Ну і це зрозуміло, тому що, в принципі, як на мене, він по деяким моментам випереджає Rubi. Rubi по деяким моментам випереджає Bihui. Тому вам вибирати, яку техніку вам купляти. Звісно, якщо ви зупиняєтесь на Rubi, тоді і систему Slim ви купляєте, ну, звісно, простіше купити вже рубівську, тому що вона підходить до цих шин. Якщо ви зупиняєтесь на Bihui, то можна також докупити ручну систему по порізці Bihui. Ще раз, у кожного свої плюси і мінуси. Я ще буду зупинятися на системах по ручної порізці, детально також порівнювати між собою. І тоді ви зможете зробити свій висновок, яку систему вам купляти. Але це єдині системи, які постачаються в Україну ось такого типу для різу великоформатної плитки за допомогою дисків по шинам. Все, я все вам відповів. Запрошую вам підписатися на мій канал YouTube. Запрошую в групу плиточників. Відкрита група в Telegram, закрита група в Viber. Я впевнений, що там ви отримаєте всі питання, пов'язані з плиткорізами. І з клеями, і укладки, і цінами, і все, все, все ви там можете взнати. Всього найкращого, будьте здорові і не хворійте. До побачення.